Я знаю, я, я, я зроблю якусь клікбейтну назву цьому відосу. Макіяж, щоб повернути колишнє. Макіяж, щоб він зрозумів, кого він втратив. Чао, хлопці та дівчата! Насправді цей макіяж, який ми сьогодні будемо робити, я робила собі на фотосесію, і він вийшов, ну, надзвичайно гарним. Я не впевнена, що в мене будуть на цей момент, на момент, як я це монтую, фотки вже з фотосесії, але ви завжди можете підписатися на мій інстаграм, там вони вийдуть зовсім скоро. Час. Е, що там? А. Зазвичай на фотосесіях в мене не прям красивий макіяж виходить. Я не знаю, як так співпадає, але завжди якась лажа. То я вії не так намалюю, то стрілка якось вниз іде, погляд грустний, то ще щось, якась фігня. Ви знаєте, це завжди так, у відповідальний момент у тебе якась лажа на обличчі. Цей день зійшлося все. В мене і об'єм класний на волоссі був, зачіска в цілому, і макіяж вийшов класний. Я буду намагатися цей образ зараз повторити, показати вам покроково, як я це робила. Перше, я не візажист, ви це пам'ятаєте, я нікого нічому не вчу, я просто показую, як я роблю це сама на собі. Користуйтеся, якщо хочете, якщо не хочете, не користуйтеся. По-друге, не питайте мене, як я робила цю зачіску, як я роблю ці локони. Просто literally все, що я роблю, це я на Dyson накручую волосся, збираю в долоньку цей кучер, закріпляю його невидимкою, заколочкою, будь-чим. І, можливо, трошечки після цього я збризну все спреєм для об'єму. Point фіксувати волосся, щоб воно холонуло в такому стані, в стані кучеря. Так воно краще тримається, і кучері більш такі пружні, об'ємні. З приводу спрею, я за все життя стільки спреїв для об'єму використала, що вони мені реально всі однакові. Просто якісь більш доглядові, вони, відповідно, більш бруднять волосся, якісь менш доглядові, вони його, можливо, більше пересушують, але довше ефект залишається. Цей в мене від Davines. With the dry texture. Оця байда залишиться на голові до кінця цього туторіалу, <laughs> тому якщо вам не подобається, вимикайте одразу. В кінці ми додамо сережечки. Я взяла свою звичайну косметичку, я роблю макіяж в основному з цими продуктами, все, що я роблю там для оглядів, для якихось смішних відосів, в мене окремо лежить. Тут у мене свята святих, обрані з обраних. І макіяж для Макіяж для цієї фотосесії я робила тональником Estée Lauder Double Wear. Робила я його цим тональником виключно через те, що в мене закінчився мій Lumene Blur. І от вчора я його з'їздила, купила собі новий тюбик. Це другий тюбик цього тонального. Це дуже багато для мене означає. Я його набагато більше люблю, ніж Estée Lauder і ніж будь-який інший тональний. Тому я буду робити макіяж саме блюром. Ніякі бази я не використовую. Типу, ну, звичайний зволожуючий крем, крем обов'язково, але там праймери всякі я не люблю. Єдине, що, звісно, цього тонака дуже специфічний.
Але мені подобається його дозатор, його можна нашаровувати дуже зручно, і в цілому він дуже такий тоненький. Дівчатки, якщо ви прийшли е, до мене <laughs> через цю клікбейтну назву про колишнього, або як я там назву це відео, пам'ятайте, що фарбуватися ми маємо лише для себе. І ніхто, ніхто, я повторююся, ніхто не заслуговує того, щоб ми підлаштовувалися під нього, під них, під будь-кого. Тільки ми вирішуємо, що робити з нашим тілом, тільки ми вирішуємо, що в цілому робити зі своєю зовнішністю. Пам'ятаємо, що ми впевнені в собі, наша самооцінка належить лише нам і нікому не потрібно нам її підтверджувати. Макіяж – це просто, щоб почувати себе ще краще. Казала вона і продовжила робити макіяж для тюбіка. Консилер. Консилер, як я пам'ятаю, в той день я майже не використовувала. Будь-який консилер підійде, точково цей Too Faced. Щось там. Буквально трошки, він ще не дуже перекриваючий, я просто на Т-зону, щоб підсвітити її. Це ти? Угу. Значить, це в мене контурінг від Lamel. Конкретно цей в чотириста першому відтінку. Це може бути будь-який контурінг. Чесно, мені всі контурінги плюс-мінус однакові, я маю на увазі кремові рідкі. Я його отак прям з тюбіку наношу, ой, все в волоссі. Наношу прям на вилиці. Ех, постіль не засрала. Знову ж спонжиком. Просто підтушовую. Цей контурінг дуже легко тушується. І знову ж нема цілі зробити з себе якусь іншу людину, ляльку тощо. Є ціль трошечки пом'якшити тіні, концентрувати їх в особливих місцях на обличчі, якщо що. Зони, куди я наношу, це ось на вилиці, на лоб трошки. Можу ще сюди додати, але знову ж трошки, тому що мені це не так сильно допоможе. І лайфхак мій особистий, я, ви знаєте, люблю контурувати ніс. Вилазь, о. Лізе. Набираю зовсім капелюшечку контурінгу на самісінькі пальчики. Є соблазн одразу полізти на нос. Ні, успокоїлись. Між пальчиками раз. І тепер, коли я розташувала, тепер я можу ось цими пальцями пройтися посерединці носу. Просто проводжу такі лінії, звужую під кінець, витерли пальчики і тепер чистими е, підтушовуємо те, що ми наробили. Головне не сильно прям розмазувати, а знаєте, на одному місці топтатися. Рано чи пізно воно розтушується. Ну і звісно, ще зверху спонжиком, щоб аж ну, до кінця. Мені не так треба, щоб воно якось чітко було, а просто, щоб воно хоча б розтушувалося нормально. Щоб всіх обманути, що ми юні прекрасні, <laughs> щоб зробити собі як такий більш невинний погляд і в цілому освіжити обличчя. Я використовую рум'яна, звісно. До речі, я, мені здається, використовувала не ці на фотосесію. Sorry, хотіла вас обманути, не вийшло. Я використовувала Unico у відтінку Orgasm. Ви знаєте чудово ці рум'яна, якщо ви на мене підписані. Я їх постійно вам показую. Інколи я наношу їх пальчиками, інколи пензликом. Сьогодні буде пензликом. Наношу трошки рум'ян на очі, тобто я, знаєте, поєдную всю тушовочку разом. До речі, певно, ви помітили, в мене нова нюдова палетка улюблена. Нею будемо робити сьогодні теж макіяж. Це Natasha Denona. Боже, не дочекаюся вже. Бо ви пам'ятаєте, що я, господи, О, я була рік помішана на ось цій палетці. Обожнюю. Але нарешті рік пройшов, і в мене з'явилася нова улюблениця. Так, база обличчя в мене все. Я хочу вам показати біля вікна, як це виглядає, щоб, знаєте, при різному світлі. В мене тут просто стоїть ще лампа. Зараз буде ризик, зараз буде спорт, зараз буде азарт. Це, до речі, зволожувач повітря стоїть. В ньому вода вже закінчилася. Що ви бачите перед собою? Коли ви бачите перед собою спрей плюс рушничок, знаєте, що зараз буде екстрим. Я нічого не боюся. Я роблю ластовиння цим способом вже скільки? Три роки, навіть більше. Головне не засрать нічого цінного. В мене спрей у відтінку Русий. Поїхали. Люди, які кенселять своє власне ластовиння, яке у вас є від природи. Як ви, ну, як це жити моєю мрією? Я вважаю, що я мала народитися з ластовинням. Дуже легесенько. Коротше, ні, я не буду нічого пояснювати. В мене є окреме відео про те, як я роблю своє ластовиння. Переходьте, бо його дуже погано подивилися свого часу. Так. О, о, зупиняємося тут. Значить, чому я додала ластов... Ла... Щас. Чому я додаю ластовиння саме на цьому етапі? Тому що я тільки що завершила все з кремовими продуктами. Далі в мене тільки фіксація. Якщо я не напшикаю... Де? Ти хто? А, якщо я напшикаю цей спрей зверху на пудру, я його не розтушую в жодному разі. Якщо мені потрапить якась плямка туди, де я не хочу, я її не зітру нормально. Що я там казала? Фіксуємо все пудрою. Я не з тих скромняшок, які наносять дуже мало пудри. Мені треба, знаєте, ударну дозу пудри, щоб, ну, ну хоч якийсь час в мене протримався макіяж. Я люблю цю пудру від Fenty. Вона, ох, ця пилюка моя улюблена. Вона класно фіксує, вона трошки висвітлює, тому що вона тонуюча, типу, з пігментом. Значить, я роблю, типу, притискаю так от до носу, підтушовую. От як, от, от, ну, ви поняли. Лоб. Як я люблю фіксувати все пудрою, ви б знали, це такий мені satisfaction дає. Я не пензликом це все розтушовую, я прям притискаю спонжиком, а потім вже я буду струшувати все ще й пензликом, звісно. Це брови. Не прям пам'ятаю конкретно, який олівець я використовувала. Це був або ось цей від Rob відтінку еспресо третьому, або це був ось цей олівець від Benefit, теж третій відтінок. Плюс-мінус. Плюс-мінус вони мені роблять одне й те саме, цей трошки темніший. Я думаю, що я сьогодні зроблю ось цим від Benefit просто для різноманіття, тому що я дуже часто використовую зараз цей роб в житті. Переходимо до тіней нарешті. Ця шедевральна палетка називається I Love Nude. Якщо ви хочете прям окремий огляд цієї палетки з усіма свотчами, з різними варіками макіяжу, ви там, будь ласка, в коментарях напишіть, ви вообще взагалі напишіть якийсь коментар, будьте людьми, підтримайте мій канал, ставте лайк. З цієї палетки взагалі всі відтінки мені чудово підходять на кожен день. Я Ну, полюбляю. Використовувати ось ці два. Мені здається, в будь-якій нюдовій палетці, в більшості з них є такі відтінки сіренько-коричневі. Просто наношу як в ямку ось цю пухнастим пензликом. Коли я фарбуюся, я завжди витягую все вгору трошки. Тобто я, знаєте, не тушую в бік, не тушую вниз. Я завжди витягую вгору і плюс-мінус концентруюся на зовнішньому куточку, а потім вже, коли в мене майже не залишилося тіней, я проходжуся по всій повіці, щоб все розтушувати. Тим же ж самим пензликом. Я не міняю пензлик, мені впадло. Набираю темний відтінок, тут він найтемніший, називається силует, просто темно-коричневий. Я його на зовнішній куточок наношу. Знову ж зовсім трошки і розтушовую. Потім повертаюся до двох перших кольорів, знову між собою їх трошки міксую. І наношу на нижню повіку просто на всю. Блін, оце, знаєте, пояснювати покроково макіяж очей – це найскладніше і найнудніше. Так, тепер серед пензликів мені треба знайти найтонший. О, о, о. Я, мені здається, це і використовувала. Це пензлик з Аліку. Я його замовляла за один долар, мені здається. Повертаюся до темно-темно-коричневого кольору і знову ж малюю вгору лінію, тобто стрілочку. Я не робила стрілочки олівцем, підводкою. Мені здається, натуральніше за все виглядають саме тіні. Починаю потихеньку заповнювати стрілочку. Якщо трошечки завалили форму, якщо, знаєте, не виходить прям вгору намалювати, нічого страшного, беремо нігті. Можна такий, можна інший, який є. І просто оп, підчищаємо. Ні, можна, звісно, по-чоловічески консилером це робити, але це не мій випадок. Ну, файно, ну не знаю. Беру тепер блискітки. Я використовувала ось ці. І я використовувала Delilah, типу такі шампань, коричневі, бронзові. Світленькі я наношу в куточок. Коли було сонечко, було дуже гарно це все видно і реально красиво мерехтіло. А на центр повіки я буду наносити ось цю Delilah бронзову блістяшку. Просто прямо так. Тонким шаром я спеціально роблю це пензликом, тому що пальцем було б дуже-дуже яскраво. А мені треба, щоб це все ще виглядало як нюд. Я ще буду додавати молочний олівець від Essence. Будь-який насправді молочний олівець. На слизову наношу його, щоб відкрити погляд. Раніше я використовувала білий олівець, але молочний дійсно більш натурально виглядає. Nice! Суха корекція! Ура! Ура! Мій улюблений крок насправді. Чому, запитаєте ви? Тому що в мене є улюблений гігантський пензель, пензель, пензель. І мені дуже подобається, як він гігантсько так мене лоскотить по всьому обличчю. І правильно зрозуміли, я цим пензликом <laughs> роблю все. На початку я смахую залишки пудри. І от бачите, ми ніби наносили просто тонну цієї пудри під кінець. Її майже не видно, вона вся майже всмокталася, її всмоктав мій живіт. Тому я знаю, що я роблю. Тепер я набираю ось такий бронзер, будь-який бронзер. Просто знову ж не сильно, знаєте, концентруюся на якихось ділянках, просто розподіляю його на периферію обличчя. Далі дублюю рум'яна. Це ось такі рожеві рум'яна від Ellen Pro.
Ах ти ж... Вони такі лагідні, тендітні. Рум'ян багато, на мій погляд, не буває. Хайлайтер в цьому макіяжі я не робила. Насправді, просто іноді в мене нема на нього настрою, і я розумію, що в мене і так буде сяяти шкіра. Якщо ви любите хайлайтер, або у вас суха шкіра, або нормальна, і вам це подобається, можна нанести на цьому етапі хайлайтер. Не часто, але дозволяю собі мило для брів. Це я вам показувала в косметичці за тисячу п'ятсот гривень в одному з останніх відео. Зачісую вгору. Я останнім часом не ходжу на ніякі корекції, нічого не роблю з бровами, залишаю все як є. Якось нема настрою про це думати. Брови ми зафіксували, тепер туш. Блін, до речі, про туш, щас, офтоп. Чесно кажучи, така галіматня ця туш. Це Flamy від Lamel. Мені взагалі дуже подобається колекція Flamy, тобто це не гоніва на саму колекцію. Але оця туш, я просто нею фарбувалася вже декілька разів, вона взагалі мені нічого не робить, окрім кольору. Типу, не підкручує, не додає об'єм, не подовжує, нічого. Ну, я вас попередила. А використовувала я в той день на фотосесію ось цю туш від Kiko. Вона от якраз таки на об'єм, і мені подобається її малесенька щіточка. Ну, фарбую вії я довго, тому...
Я не знаю, що сюди підставляти, ну, типа, фарбую вії і все.
Що тут скажеш? Красиво. Але вишенька на торті – це губи. Значить, по-перше, легенда, яку не треба вже представляти. Це вже найстабільніші стосунки в моєму житті. Олівець нюд від Sayeah, Sayeah. Найгарніший нюд в моєму арсеналі. Обводжу просто по контуру губи. Який же ж він зараза гарний. І далі я використовую тінт від Lamel. Чому у мене всі три в руках? В них у цій лінійці Flamy три тінти для губ вийшли. чотириста перший, чотириста другий, чотириста третій. Я знаю, що всі ганяються за ось цим чотириста третім. Він типу коричневатий, нюдовий, але, чесно, взагалі не розумію хайпу навколо саме цього відтінку. По-перше, відтінок абсолютно базовий. Звичайний коричневий блиск для губ. По-друге, він не стійкий, він майже не залишає тінта на губах, тобто від нього ефекту тінту майже немає. Найстійкіший в цій колекції ось цей рожевий, але він мені просто за відтінком не дуже подобається. Мій улюблений відтінок, яким я користуюся вже тижні два-три, це ось цей чотириста другий Небула, і він, він розкіш... Значить, увага, він з червоним відтінком. Ах. Ну, навіщо вам чотириста третій, коли існує чотириста другий? На мій погляд, він набагато цікавіший. Ну так і що? І, вс- і все! Зараз будемо розпускати волосся. Це буде довго, там купа отаких мілких штук. Але ж ви дочекаєтесь. Сподіваюся, ви вже підписані на мій канал. Якщо ні, то от якраз, поки я розмотую тут всі свої намотанки, у вас є час це зробити. Це буде остання. Де? Ой. Це, звісно, все можна зробити набагато акуратніше, але щас без паніки. О! Час! Отакий об'ємчик в нас виходить. Для зачіски я ще буду використовувати великий гребінець. Цей в мене йшов з Дайсоном, але багато де такі продаються, я думаю. Просто прочісую трошечки волосся. А далі я використовую олійку для волосся. До речі, оця Gisou. Розтираю. І просто отак от закручую і змащую волосся трошки. Щоб воно було більш блискучим, бо воно в мене сухе, блондинисте. Але зовсім трошки. Я типу отакусіньку крапельку, тому що Зажирниться дуже швидко. Ну і, власне, це все. Сережки. А, вуаля! На цьому, власне, все. Насправді, я сподіваюся, що я вам чимось хоч допомогла. Мені здається, це доволі таки універсальний макіяж, який підійде і на фотосесію, і на якийсь випускний, і просто кудись сходити, і пофоткатися, і просто вдома фоточок наробити, і якось просто гарно виглядати, тому що це нюд. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви знову ж підпишетеся на мій канал. Також буду рада вас вітати в своїх інших соцмережах, таких як Tiktok та Instagram. Я вам бажаю гарного дня. Сподіваюся, ви в безпеці і па-па!